Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Запах війни, запах війни, запах війни. Хто вмирав десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину і скидаючи з себе Христа, бо не в змозі нести. Десять раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Вийдеш з хати, подітись немає куди від болю. Де дорога від сліз буркуном проросла від порога дому до гуляй поля.
Побували днями у двадцять третьому окремому мотопіхотному батальйоні, практично рідному, бо торік, коли почалася війна, перші дві його роти сформувалися саме тут, у Запоріжжі. Нині ж ті, хто брав участь у військових операціях у секторі М, в тому числі і в обороні самого Маріуполя, вже переважно демобілізувалися. Але новачків продовжують навчати усім премудростям воєнної справи.
Мы проводим занятия, там, стреляем. Ну, нормально мы выезжаем, учим людей стрелять, в первую очередь. Ну, стрелковый бой, он, да, по-своему там интересен, опасен. Э, Опять же, обученные те же артиллеристы, минометчики. <clears throat> Уволились, новых учим. Но когда идет активное боевое действие, знаете, э, чем сто раз услышать, лучше раз увидеть. Можно много-много-много раз думать, что ты профессионал, отлично вести там тактическую стрельбу, там смену позиций, наведение там на по огневым позициям, там, на цель, там, любой вид вооружения. А когда бьют в ответку, долбит адреналин, что аж задыхаешься, это все чуть-чуть по-другому, ты совсем все по-другому реагируешь, да. Я, меня так адреналин бил, когда я оказывал помощь раненому, что я просто ему уколол и не могу тюбик выдавить. Мне сержант такой: тихонечко, тихонечко, а я его просто не провернул, и все, потому что у меня так вот всего било. Ну, это первый раз такое было. А потом как-то попроще там уже стало, и все. А по поводу той же армии, нам нужно просто формировать небольшую профессиональную армию и, естественно, находиться в каком-нибудь военном блоке.
Наразі командири батальйонів намагаються створювати у польових умовах ту саму еліту Збройних сил України, про яку так довго говорили у мирний час, але якось тоді не склалося. Тож великі полководці минулого, на жаль чи на щастя, мали рацію, стверджуючи, що армія без війни, як жива істота без крові, стає недієздатною. За півтора роки війни на сході України наша армія змінилася кардинально.
Я в масштабах батальона это делаю, вот армия может создать вот такую вот маленькую армию. А я с такого батальончика могу, допустим, создать две-три группы хороших бойцов, человек тридцать. И они соберут и пойдут воевать. Не будут думать, накормили их, не накормили. Вот так сейчас. У нас такие группы есть. Есть группы, не буду называть там имена, фамилии. Но это есть ребята, которые мы сейчас просто свистнем. Резко тревога. Этот взвод построится. Лучший взвод, который мы надергали с разных подразделений. Вот тридцать человек. Их разбили. десять, десять, десять. Я взял свои десять, взял другой офицер свои десять. И мы десять человек, мы, грубо говоря, взводом пошли и насыпали там туда так, что они будут думать, елки, кто такие пришли.
А мы таких людей готовим. Мы их натаскиваем, мы их дадим, но это в масштабах маленького батальона. Не надо довольствоваться вот таким вот. Вот таким вот тебе и так жизнь даст. Довольствуйся вот таким вот. Ну, дай бог, да, да, ставь планку выше, допрыгнешь хорошо, не допрыгнешь нехорошо.
Планку ставь.
До Дня захисника вітчизни комбат двадцять третього мотопіхотного побажав усім побратимам добра і перемоги, яка неодмінно настане для тих, хто захищає свій дім, своїх рідних і свою землю, дорожче якої у світі просто не існує.
Хотел бы поздравить всех защитников нашей Родины, нашего Запорожского края. Поздравить, пожелать всего самого наилучшего, здоровья, успехов послевоенной жизни, тех, кто успел у нас здесь побывать, повоевать. Хотел бы поздравить также семьи наших товарищей живых и погибших, к сожалению. Мы всех помним, и ради них мы здесь и находимся.
Ми, бійці двадцять третього батальйону, всіх вітаємо з Днем захисника вітчизни. Бажаємо мирного неба над головою, щастя і здоров'я. Перемога за нами. Слава Україні!
Хочу всех поздравить с Днем Защитника Отечества. Э, Теперь этот праздник имеет действительно под собой основание. Теперь мы видим, у нас появилось наше Отечество. Мы его все крепко любим, каким бы оно ни было. Мы его построим и защитим.
Всем здоровья, долгих лет и мира, конечно.
Буду стоять до перемоги, ніхто крізь нас не пройде, все буде хорошо.
Мы Запорожье никому не отдадим, кем бы там ни был наш враг.
Поздравляем, желаем мира, здоровья, счастья, вот, и всего самого лучшего.
Поздравляю всех жителей Украины с Днем Защитника Отечества. Желаю здоровья, счастья и чтобы у них все было отлично.
Вітаю вас зі святом, Днем захисника вітчизни. Бажаю щастя, здоров'я і дослужити, хлопці, до дембеля.
Поздравляю всю Украину с Днем Защитника Отечества. Желаю, чтобы все вернулись с передовой, кончилась война.
Поздравляю всех защитников Отечества с второй годовщиной этого праздника. Желаю, чтобы все оставались здоровыми и вернулись после всех этих боевых действий домой.
Ребятам желаю победить, вернуться домой с победой, увидеть родных, близких. Ну, и что я могу еще сказать? И помните, что вас ждут дома, ребята. Враг, враг не пройдет, не пропустим.
Желаю, чтобы все вы сохранили свои жизни, вернулись домой к семьям, матерям, детям.
Слава Україні!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці.
І вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сиріючи за видноколом.
Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди.
А вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому, просто живий, повертайся і все тут.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, Повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.